Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. І традиційно у п'ятницю говоримо про погоду на вихідних. Отже, впродовж наступних днів очікуємо погоду без істотних опадів, місцями ожеледицю та туман та незначне підвищення температури. Завтра периферія антициклону визначатиме погоду на більшій частині території країни. Проте разом з цим улоговина циклону з північного сходу спричинятиме неістотні опади. І лише у суботу на сході та північному сході країни та вночі дев'ятнадцятого січня у східних областях пройде невеликий мокрий сніг та дощ. А вже у неділю у денні години поле високого тиску спричинить більше сонячних прояснень. Також у західних областях місцями на дорогах спостерігатиметься ожеледиця, а у нічні та ранкові години у Карпатах подекуди буде туман, тож будьте уважні та обережні. Повітряні потоки рухатимуться з північно-західного та західного напрямку, а їх швидкість буде в межах п'яти-десяти метрів за секунду. Значення температури у нічні години будуть коливатись від трьох градусів тепла до двох градусів морозу. В Карпатах дещо морозніше, там буде в межах трьох-восьми градусів морозу. У денні години стовпчики термометрів сягатимуть нуля плюс шести градусів, а осередком тепла буде південь країни. А у неділю та понеділок також Закарпаття та Прикарпаття. Там значення температури будуть сягати до плюс дев'яти градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.